Активістів Palestine Action у Британії назвали терористами. Це перебір чи це закономірно? Розказую, двадцятого червня двоє учасників руху проникли на авіабазу РАФ Брайс Нортон і облили червоною фарбою двигуни двох літаків Voyager. двадцять сьомого червня поліція затримала чотирьох осіб за підготовку або підбурювання до тероризму. Ще двох за сприяння. І зараз уряд готує повну заборону цієї організації. Навіть лайк на підтримку може обернутися до чотирнадцяти років ув'язнення. Прихильники акції кажуть, що це не насильницька громадська непокора проти участі Британії в бомбардуваннях Гази. Ніхто не постраждав, який же це типу тероризм. Опоненти, як на мене, справедливо відповідають, це проникнення на стратегічний об'єкт, і шкода на мільйони вже є диверсією, а закон прямо відносить таке до терористичних дій. Висловлю свою особисту думку. Я українець, утік від війни і вдячний Британії за підтримку. Я б не просив притулку в країни, що допомагає агресору проти мого народу. Якщо цінності держави притулку вам не близькі, можливо, вам варто обрати інше місце. Місце, де їх поділяють, а не псувати її майно. Де проходить ця межа між протестом і злочином? Пишіть у коментарях, поговоримо. Добра вам.